Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули ряд питань, які стосуються усиновлення, встановлення опіки та піклування над дітьми, визначення місця проживання дитини, позбавлення батьківських прав, соціального захисту населення, а також містобудівних норм, перевезення у міському комунальному транспорті, підтримки громадських організацій та інші. Внесли зміни до програми «Благоустрій громади» на 2022-2024 роки. Зокрема, передбачили кошти на послуги з поточного ремонту та утримання вулиць і доріг, роботи з капітального ремонту об'єктів благоустрою та інші послуги. Також зміни торкнулися програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту автомобільних доріг комунальної власності. Члени виконкому розглянули питання про виконання бюджету Могилів-Подільської громади за 9 місяців поточного року та внесли зміни до нього. Усі розглянуті рішення прийнято одноголосно.